Доброго дня, друзі! З вами Паркетчик Київ. Ми знову будемо приступати до нового об'єкта. Бачимо, чим ми будемо працювати. Сапожок, шліфувальна машина і С О двісті шість барабанного типу циклювальна шліфувальна машинка.
Ще шкурки. Я дозволяю, якщо це нормально зробить, і більше ті там де можна.
Ось ми бачимо таку паркетну дошку цікаву.
Ну давай, включай, заводь.
До речі, паркетна дошка, вона, вона добре тим, що її можна відреставрувати один. Ну, в залежності, яка дошка, її можна відреставрувати або один, або два рази ще.
Запряємо коня.
На відміну від ламінату, який, якщо має великі дефекти або покрученості, або витертості, то ти вже його не відновиш ніяк і прийдеться тільки під заміну. Паркетну дошку ми будемо реставрувати. Ми її шліфанемо зараз. Ну, оскільки це гостьовий дом, домик, дім, то ми її, скажімо так, лизати там не будемо, бо йдемо шляхом такого е, економ-класу. Тому, тому що по-нормальному після барабанної шліфмашини можна було би плоскошліфувальною відполірувати ще. Але ми, напевне, цього робити тут не будемо. Ми знімемо лак, зашліфуємо по прямій. Ну, а там будемо бачити. Дуже тяжко знімається, до речі. Бачите як. Дуже хорошим, видно, фабричним ще лаком паркетна дошка була е- покрита. Ось, бо коли як знім, якщо знімаєш е- зверху покриття і виступає такий порошок білий, то це означає, що лак дуже чіткий і буде важко знімати цей лак. Ось бачите, оце ще одна у нас така загадка, що власниця хоче ось такий колір підлоги. Ось такий колір підлоги вона хоче, е, е, як оці вікна.
Так, оці.
От, тому треба оці дефекти пробувати відшліфувати, познімати всі.
Ці, значить, чорні білі. Будемо старатись вишліфувати.
Вони знімаються, ми болгарочкою попробували вже, як ви бачите.
Щоб їх не було.
Значить, це добре. Навіть отакі, ну, хороша паркетна доска тут.
Будемо старатися. Це зробимо для цього.
Хороша в плані тому, що товста прослойка самої деревини.
Там вже як вийде, подивимося, ми можемо зробити.
От, на фанері.
І колір заказчиця хоче
Товстенька і, і за, за рахунок того ось так, ось такий колір хоче власниця, щоб на підлозі був.
ось такий, приблизно до цього.
Ну, такий, вона каже, приблизно такий, бо такий може бути трохи затемний.
Трошки, можливо, буде світліший, але будемо старатися.
Но ми будемо до цього йти, щоб приблизно воно було в таких тонах, щоб воно гармонійно все, так сказати, сочеталося.
Так. Це паркетна дошка. Паркетна дошка хороша.
Так, от такі рулони шліфувального абразиву. Ось ми вже зараз бачимо, хлопці та дівчата, відшліфовано, відполіровано. Все-таки ми полірували цю підлогу. Полірували цю підлогу ми вібромашинкою, бо такі волни були і груба шліфовка дуже була. І зараз ми тонуємо. Ну, я вам, друзі, скажу, що тонувати треба вміти, тому що можна так натонувати, що потім рами не, не збереш. З такими п'ятнами все може бути, що ой-ой-ой. Тому, як ви бачите, тонував я лічно, лічно я. Наш паркетчик шліфував, а я вже тонував. Ось так я затонував першим слоєм. Ось, першим слоєм. І, покри... і ми тонували цю підлогу, до речі, два слоя.
Чи ви дуже дорого делаете?
Ось ви бачите вже два слоя.
А я вам отвечаю. Ми не дорого делаем.
Два слоя, ви бачите, на цій підлозі лежить вже.
Це просто у вас не хватає грошей нанять нас. Вот і вся разница.
Дуже чітко все гарно вийшло. Ось, і плінтуси ми також на вла... з порожками власниця попросила, щоб ми змонтували пластикові плінтуси, ми їх і змонтували. Але, як завжди, наш Павло умудрився в самому фіналі роботи, в самому кінці, хоч вздовж всюди були розетки, все було нормально, а тут, ось в цьому місці, де я показую, умудрився пробити електропровід. Ось так буває також. Ну і наостанок демонструємо, який завершальний вигляд нашої роботи. Головне, що власниця задоволена, ми отримали свої кошти. Тому, друзі, звертайтесь, приїдемо, допоможемо. Підлога під ключ, паркетчик Київ. Хочу наголосити на тому, що тонування – це річ непроста. Насичений колір масло воском не вийде зробити. Лише тонувати, кольорувати е, краскою, фарбою. Тому, якщо у вас немає досвіду, то не ризикуйте, бо попадете і на продукт, і на працю. Е, воно все може бути зовсім не так, як ви собі розраховуєте. Беріть кваліфікованих працівників з досвідом, які вам гарантуватимуть результат. Всім добра!